Малята, давайте пограємо у гру «Хочу чи треба». На екрані будуть з'являтись картинки. Ви називаєте їх та кажете, це хочу чи це треба. У зелений кошик будемо складати те, що треба, а у червоний те, що хочу. Лялька, м'яч, пірамідка. Хочу, молодці! Це іграшки. Іграшками ми хочемо гратися. Молоко, помідор, хліб. Треба, молодці! Це їжа. Їжу потрібно їсти, щоб рости. Печиво, цукерка, тістечко. Хочу, молодці! Це солодощі. Солодощі ми просто хочемо. Сукня, светр, куртка. Треба, молодці! Це одяг. Одяг нам треба, щоб не мерзнути. Молодці, малята!